Чи можливо швачкам отримати додатковий вихідний кожного тижня без втрати заробітної платні? І як таке взагалі можливо? І чи працює хтось сьогодні за таким графіком? Додивіться це коротеньке відео до кінця і отримайте відповіді на ці запитання. Вітаю з України! З вами Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. Давайте на прикладі однієї моєї підписниці розберемо, як же можливо працювати швачкам та іншому швейному персоналу на один день кожного тижня менше, але отримати таку ж саму або більшу зарплатню. Спочатку давайте подивимось на один із стандартних графіків. Тобто швачки працюють 5 днів у тиждень, а субота та неділя – вихідні. Кожного дня швачка відпрацьовує по 8 годин. Всього у тиждень швачка відпрацьовує 40 годин. А якщо та ж сама швачка на тому ж самому підприємстві буде працювати по 10 годин кожного дня, але буде працювати не 5 днів у тиждень, а 4 дні. Тоді у нас теж виходить 4 дні по 10 робочих годин, ті ж самі 40 годин у тиждень. Тобто для швачок та іншого швейного персоналу залишається додатковий вихідний без втрати заробітної платні, якщо вони будуть працювати всі 10 годин з такою ж продуктивністю, як і 8 годин. А чому це вигідно для власниці цього конкретного швейного цеху? Та тому, що у п'ятницю за додаткову платню бажаючі ще виходять робити. І взагалом за тиждень власниця цього швейного цеху отримує більш робочих годин і більш прибутку. Ось такий цікавий робочий графік вже сьогодні працює на деяких швейних підприємствах. Колего, напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи згодилися би ви працювати із цього графіку. Які, на вашу думку, в нього є свої плюси та мінуси? А якщо ви власник швейного бізнесу, швейного цеху, чи згодні ви були б перевести свій швейний бізнес на такий графік? Заздалегідь вдячний вам за ваші відповіді, вони дуже важливі для мене та для інших власників швейних бізнесів. Якщо це відео було для вас корисним, очікую від вас вподобайки під цим відео, підписуйтесь на мій канал і, як завжди, знаходьте в опису відео чи в опису каналу посилання на наш Patreon. Там є набагато більше корисної інформації із швейного бізнесу. До зустрічі у нових відео, а з кимось, можливо, у реальному житті. З вами був Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів.